Привіт! Ви на каналі художниці Анни Данчишин і сьогодні малювальне відео. В останньому моєму малювальному відео, де я намагалася малювати акварельними олівцями правильно, на акварельному папері, розмивала все водою, мені сказали, що я все роблю неправильно, тому в мене нічого не вийшло. І що насправді марка олівців, якими я користувалась, дуже хороша, і ними дуже класно малювати на кольоровому папері. Тому сьогодні я хочу спробувати малювати тими олівцями на чорному папері. Ну і аквареллю також. Це буде такий собі експеримент. І малюватиму я соняшник. Тому робіть собі чай, все, що ви любите, бо відео буде, ну я не можу сказати, що дуже довгим, але там буде і трошки розмови, і трошки А С М Р, бо я буду добряче так, знаєте, шкрябати тим олівцем по папері, тому приєднуйтесь. Ось це квіти, я їх вимочувала в ванні, бо вони, ну, зовсім всі впали, там просто було от донизу все опущене. От. У мене на все про все півтори години рівно, бо далі я маю бігти на роботу, і мені потрібно це обов'язково сьогодні встигнути намалювати, бо потім, ну, я взагалі не буду мати часу, і мені цікаво, чи візьметься фарба, ой, воно ще, бачите, ще капає, чи візьметься фарба на от чорний папір, мені просто цікаво. Бо по тому відео, що я бачила, там, здається, взялося, ну, буде видно. Я вімкнула лампу, бо взагалі нічого не було видно, і для початку я хочу просто банально перевірити, чи буде цей олівець взагалі якийсь пігмент давати на чорний папір, чи взагалі є зміст ним малювати. Ну, воно досить так, знаєте, блідонько. Хоча його можна використовувати саме як олівець. Давайте я спробую трошечки це все діло розмити. Ну, воно розмивається повністю, нічого нема. Сумна картинка. Давайте я візьму ось, наприклад, цю фарбу. Кажуть, що вона досить-досить пігментована, і мені цікаво, чи щось перейде на папір. О! Це вже на щось схоже. Цікаво, як воно буде виглядати при висиханні. І що буде, якщо я трошки розмию. Ну, все ж таки, то відео було праве, досить, е, в роси досить такі пігментовані фарби. Так, давайте я спробую іншу фарбу. Ось цю, наприклад. В принципі, те ж саме. Особливо якоїсь різниці я не бачу. Давайте спробуємо зелений. І зелений добре малюю, навіть дуже добре. А давайте отут спробуємо. Тут такі зелені, бачите, досить, ну, вони тупо темні. Мені цікаво, як воно перейде.
Ну, на камері видно якийсь колір, але в житті не дуже. Але, в принципі, щось таке може бути. Ну, словом, от дивіться, це оцей олівець. Олівець, який мені розказували, що дуже класно малює на кольоровому папері. Ну, він, він не малює, він просто не може робити злегка якісь там підмальовки і все. Як бачите, він розмивається і не залишається взагалі нічого. Ну, воно не робить, воно робить дуже погано. Повірте, камера ще все це прикрашає, вживу воно дуже тяжко виглядає. Ось фарба виглядає добре. Навіть ця, ну правда, ця досить, ну, то на камері видно колір, а вживу, я вам скажу, то досить просто темна пляма. Ну що ж, я тоді буду робити підмальовок оцим олівцем, а решта вже буду фарбою малювати, саме аквареллю. Ну, в принципі, я думаю, це все. Ці олівці підходять саме для підмальовки, щоб використовувати їх як, ну, як олівець. І потім, коли я буду малювати, він просто щезне і залишиться тільки фарба, якою я і збираюся все малювати. Тому, ну, воно не працює, як ви бачите. Ось в мене тут вже все підсохло. Бачите, тут зовсім чуть-чуть видно пігмент. Тут пігмент видно дуже добре, зелений добре видно. Ну, а те, що я малювала олівцем, ну, це сльози. Ну, воно не робить.
Я буду міксувати, і для оця фарба, вона трошки менш пігментована. Розводити я буду тут. І я думаю, що для першого шару я буду використовувати саме її. А от для другого шару буду використовувати фарбу Rosa, бо вона там, ну, вона якась має наче більше пігменту, а ця така більш прозора. Буду я працювати тонким пензликом і думаю, що буду поступово нашаровувати. Це папір не акварельний, але наче не найгірший, якщо чесно. Я хочу трошки змішати ці два жовтих, трошки дати теплішого. Камера хитається, бо в мене штатив прикріплений до стола, а я столом трохи хитаю. І таке от. Ну що ж, жовтим я перекрила все. І зараз думаю малювати зеленим, але візьму з цієї палітри зелений, тому що він тут більше такий, знаєте, як розбілений чи що, бо в цій палітрі, ну, він дуже темний, чесно. Ну, покажіть, де тут зелений оцей. Е, я впевнена, що в Роси є і такі кольори, тобто більш яскравіші. Ну, в мене наразі тільки в цьому наборі є такий колір, тому буду використовувати його. Бо, ну, як ви розумієте, це мені трошечки, ну... Або я спробую заміксувати цей колір із цим. Якщо так подивитись, то дуже бракує теплоти, тому що, ну, подивіться, квіти мають дуже такий, ну, оранжуватий відтінок, а в мене воно якесь все зелено-жовте, тому я замішала, дивіться. У мене в цьому наборі немає такого оранжевого яскравого, тому я візьму оце, але змішаю з жовтою і з роси. І в мене вийде щось типу того. Я можу собі акуратно де-не-де потеплити. Я ще хочу тим тонким пензликом отут ті проміжки якось так підмалювати.
Ну, і я думаю, що цим кольором я і буду робити отут ті вкраплення. То якраз те, що мені потрібно. Ну, воно тупо виглядає так само, як і тут. Головне, щоб воно так само виглядало, коли підсохне. Воно ж може змінити колір. Знаєте, що тут мені сумно? Воно дуже круто виглядає, поки мокре, але потім висихає і воно, ну, не таке яскраве. На камері чомусь яскраве, але в житті щось воно не таке. А всерединку дам трошки зеленого. Насправді в мене таке відчуття, що я цією акварелью малюю більше як гуашкою. Бо я набираю досить такі, знаєте, товсті шари. Ну, товсті, як сказати, не товсті, а... Ой. Ну, я, наб... я багато фарби набираю, насправді. Можливо, це легше би малювалося гуашкою, але... Ну що ж, виклик є виклик. А у мене до виходу, ну мені треба зараз вкластися все про все в півгодини. Тобто мені через півгодини потрібно завершити цю роботу і вже збиратися на свою роботку. Так, наразі я хочу ще тут додати трошки яскравості. Думаю, не всюди, а так показати більше якийсь так, наче об'єм, знаєте. А тут вже хай так буде, як є. Я, до речі, тут цей олівець трошки порозмивала. Насправді, бачите, тут олівець ні, ні в кут, ні в двері. Я його просто тут підмию. І він щезне. От. Ну що ж, тут я вже взяла яскраву фарбу від Роси і буду зараз вже ці фінальні штучки доробляти. Надіюсь, воно так і засохне таким яскравим кольором. Ну, я б хотіла, щоб таким і засохло. Воно, звичайно, що поблідніє, але щоб хоч щось з цього залишилось.
Ну, наче не розмиває нижній шар так нагло. Ну, тут фарба дуже густа, якщо чесно. Воно реально тупо як гуашка. Я вже бачу, де воно підсихає і стає трошки блідіше, то я там хочу трошки більше підкреслити ці всі акцентики. Цю пелюстку треба ще більше виділити. Так, відносно тої квітки, я думаю, що треба буде її... Я, звичайно, підсвічу, але не настільки сильно, бо все ж таки вона на трошки дальшому плані, ніж ось ця. Тобто я тут більше трошки ту фарбу жовту розведу, щоб вона не так сильно яскраво лягала. Ну, тут трошки виділю. І думаю, досить. Може, я й пожалію, але я щось тут <laughs> захотіла трохи дати коричневого. Ну, не знаю. Певно, треба забрати. Ну, принаймні, тут точно треба забрати в цій частині якусь. От. Ну, ту квітку я також не сильно хочу виділяти, бо це дальній план, я просто хочу там пару акцентиків дати. І в мене залишилось п'ятнадцять хвилин. Мені треба скоро придумати, що з тою зеленню робити. І я придумала, я замішала лимонний з таким салатовим і просто легесенько де-не-де покажу ті всі штучки. Надіюсь, вони висохнуть і стануть бліденькими. Тут стебло, можна показати, що воно таке, знаєте, ну, у них трошки ті стебла кудлаті, якщо чесно.
Трошки водичкою розмию. Ну і нарешті фінальний результат. Якось так воно вийшло. Більше якась така як декоративна робота, але акварель деяка малює добре. Просто обирайте, щоб акварель була світла. Акварельні олівці малюють строго, як звичайний олівець, який ви можете просто потім розмити водою замість стирачки. Все. Більше нічого особливого він не малює. Ну, така от робота. Таке було відео. Я не можу сказати, що досвід зовсім негативний, тому що робота таки вийшла прикольна, якщо чесно. Мені вона дуже сподобалася. Але, ну, все ж таки, те, що мені розказували, що Марко виробляє суперпрофесійні матеріали. Ну, інші художники мені, наприклад, говорили, що це не так. Це більше такі студентські роботи, можна ними робити, якісь там любительські, ну, начерки нормальні будуть. А таки треба спробувати якусь, якісь дійсно професійні акварельні олівці, ну, це трошки пізніше. Зараз, я думаю, мені цього, в принципі, достатньо. На чорному папері, як я вже сказала, їх можна використовувати як звичайний олівець, який ви будете стирати водою, а не стирачкою. Це зручно. На кольоровому, ну, треба спробувати, можливо, інші кольори, можливо, трошки світліші папери, але, знову ж таки, акварель, ну, ви не все зможете передати аквареллю на темному папері. Наприклад, ну, допустимо, добре, я ці соняшники нормально намалювала, бо там жовтий колір, він такий супер яскравий, можливо, там трошки білила є, я не знаю в цій акварелі, ну, воно нормально лягло. А, наприклад, якби я працювала якимись іншими кольорами, думаю, що, ну, нічого б не вийшло, тому вам потрібно буде для цього ще, напевно, гуашку, якесь білило б гуашеве, тому що ви не передасте такі якісь суперсвітлі кольори чи якісь там білі квіти, ну... Але загалом досвід класний. Мені сподобалось, і я ще буду пробувати, але, напевно, вже тоді з гуашю. Ну що ж, мені було цікаво читати ваші коментарі, ваші поради. Мені цікаво було проводити цей експеримент. І я навіть можу сказати, він успішний, просто причина була одна, а результат вийшов інший. Тобто хотіла я перевірити саме акварельні олівці, але вийшло, що малювала я, по суті, не ними. Це був тільки підмальовок ними. Але нічого страшного. Лишайте коментарі, пишіть, що ще можна зробити, як ще можна експериментувати з фарбами, діліться своїм досвідом. Я прочитаю, мені все це цікаво. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, бо частина людей дивиться, не підписується, ну а то якось, знаєте, сумнуватенько. Ще ви можете підтримати мій канал, всі посилання в описі до цього відео. Та й таке от. До наступних зустрічей. Па-па!